Мобілізації я вже казав, по-моєму, що жодна армія в світі, жодна армія в світі не працювала без інституту примусу. Це утопія. Інститут примусу має бути. Американська армія під час Другої світової війни, вона також розстрілювала своїх солдат-дезертирів. Будь-яка європейська армія, яка брала участь не в обмежених військових операціях, як це було там десь в Афганістані чи в Іраку, ну все ж таки, да, ми будемо відвертими, це був просто контингент, який зайшов, воюючи не на своїй землі, в таких, ну, напівкомандировочних умовах виконував там якісь бойові завдання. Якщо б це була війна масштабів України, повірте, там були б, ну, стандарти НАТО зараз би дуже суттєво відрізнялися від тих, що ми маємо зараз. Стандарти НАТО зараз – це е, стандарти, створені невоюючими країнами. Тому е, ну, жодних там е, реверансів, ну, бути не може, ми просто можемо втратити країну. Якщо ми хочемо перемогти у війні, ми маємо з одного боку е, зробити більш жорсткими мобілізаційні заходи, тому що, ну, ми, ми не можемо, да, тому що, ну, тому що, тому що, тому що, да.
Тому що в Росії автократія, і в них сто сорок мільйонів людей. Це треба враховувати.
Да, а з іншого боку, ну, тут навіть не питання справедливості, це питання ефективності.